Є час і світ, і він йде в одну сторону. Є я, <laughs> яка відчуваю, що я постійно йду в іншу сторону. З'явилася така тема цікава в просторі про досягнення. І наскільки нам легко присвоювати собі або виміряти себе за зовнішніми досягненнями і знецінювати будь-які внутрішні свої досягнення. Чому я кажу, що інколи йде відчуття, що я йду своєю дорогою, а інший світ йде іншою? А, є така теорія, а я б сказала вже реальність, що ми живемо в дуже нарцисично-маніакальному світі. Як би не змінювалися часи, як би не змінювалася зараз ситуація в країні, все одно це є певний вже mindset в голові, певний паттерн поведінки. Що означає нарцисично-маніакальний? Успішнийуспіх, все встигнути, все зробити, бути багатим, щасливим, токсично позитивним, що все в тебе ідеально, і ти весь такий продуктивний, ти постійно працюєш, ти такий молодець, ти ставиш собі цілі, ти їх досягаєш, ти купляєш собі машини, квартири. І цей певний mindset породжує певні цінності. І цей mindset, він був так давно, і взагалі ця тема така обширна, що я думаю, буду балакати довго, поки в мене не закінчиться пам'ять. Um, і весь світ, все виховання спонукає до того, що ти маєш мати успішну роботу. І завжди питання, що таке успішний? Ти маєш мати купу грошей. Окей, щоб що? А, ти маєш там, тин-тин-тин-тин, ти маєш, ти маєш, ти маєш, ти маєш бігти, постійно щось робити, якщо ти щось не робиш, з тобою щось не так. А, ти лінтяй, е, і таке-таке інше. І далі починається взагалі тотальне знецінення усіх внутрішніх процесів. Тому ми зараз з вами маємо таку тенденцію, що дуже багато хто, і я в тому числі, а, зрозуміли, що такий темп життя і стиль життя, і mindset, і вибудування патернів поведінки не є ок, створює дуже багато внутрішніх конфліктів, і кожен із нас вже майже має свого власного психотерапевта, свого власного психолога, регресолога, таролога, астролога і кого тільки він не має. А, <laughs> хочеться тут сказати, усі, усіх має окрім себе, але то ще інша тема. А, тому що стає велика-велика напруга і великий внутрішній конфлікт між зовнішнім і внутрішнім. І ось це момент того, що ми звикли себе асоціювати і привласнювати собі тільки зовнішні досягнення, Абсолютно знецінюючи або не звертаючи увагу на свої внутрішні. І чому я знову кажу про те, що я в одну сторону, а світ в іншу, не те, щоб зробити себе якусь унікальну, а з того, що от світ, він направлений на велике-велике зовнішнє проявлення і дуже сильно забуває про внутрішні ем, чин-чин, чик-чик, про внутрішній чик-чик. А в мене, наприклад, навпаки, я занадто багато во внутрішніх чик-чик-чик, що я там дуже обережно ставлюся для, до проявлення в зовнішній світ. І в мене своя, свій шлях, своя внутрішня історія. Але да, ось це звичка виміряти себе і свій успішний успіх за внутрішніми, за зовнішніми досягненнями, навпаки, не за внутрішніми. Тут йде дуже жорсткий взагалі а, злам цінностей, тому що, виходить, ми будемо восхищатися і оцінювати людину, бо це ж завжди подвійна сторона, да? Той, хто робить успішний успіх, і той, хто восхищається успішним успіхом. Тож, світ буде восхищатися більше, коли ти в двадцять три роки, я не знаю, там, купиш собі квартиру власну, аніж коли ти а, морально підняв себе самостійно після розлучення, наприклад. Або після того, як в тебе когось не стало, або після втрати професії, або після втрати коханого, довгих стосунків, рік, два, три. А, ми звикли вимірювати людей за зовнішніми показниками. Але це ж фальш. Окей, це частина життя, але це всього-навсього частина. І нас не привчили і не навчили цінувати усі свої внутрішні досягнення. Людина, яка впоралася з депресією, знімаю шляпу. Це дійсно досягнення. Людина, яка змогла самостійно вивести себе з дна, це досягнення. Людина, яка перепрограмовує свої звичні патерни поведінки, і через це в неї там ер пе пе, залежності, і вона робить зусилля, це досягнення. Коли ти лежиш в ліжку і ти не маєш сенсу, а сьогодні ти спробував зробити міні-крок, я не знаю, і зробив е, йогу зранку, це досягнення. В контексті життя цієї людини це отаке досягнення. Отаке огроменне.
Коли людина попрацювала, поборола свій страх публічних виступів, страх виставити в інтернет, як вона співає, це гігантське досягнення в контексті її життя. Нарешті перестати побачити, да, саморефлексувати ситуацію і зрозуміти, що тут зараз був стрес, і я тепер не хочу його заїдати, а шукаю інші способи справляння зі стресом – це досягнення. Це Еверест. По внутрішніх відчуттях це Еверест. І я просто цим відео хочу нагадати про те, що якщо ці речі здаються на перший погляд дуже непомітними, дуже такими невид... це невидима робота, вона не має на початку свого фізичного проявлення, тому воно може здаватися дуже важко зрозуміти, чи це дійсно цінність, чи це не цінність, тому що от я бачу ручку, ручка фізично матеріальна, я бачу її там свою якусь таку цінність. Ось листочок, ось там шоколадка, ось вона, понімаєте, типу. А коли це все відбувається всередині нас, звісно, нам дуже важко зрозуміти, тому що ми не можемо це нащупати. Це таке все очень воно абстрактне. Але це на початку. Бо потім, коли ми будемо далі працювати з цими своїми досягненнями, ми будемо бачити, як змінюється якість нашого життя. Ми будемо бачити, як змінюється якість мого внутрішнього і зовнішнього світу. Оточення, як я виконую свою роботу, як я живу, як я е, в професії себе поводжу, як я заводжу нові знайомства і таке інше. Це така гра вдовгу, де потім ти будеш бачити свої... Це як, і це, і це, я вважаю, це такий просто приємний бонус. М-м, ці досягнення. Тому цим меседжем, який вже майже десять хвилин, я хочу нагадати і повертати, тому що це внутрішні процеси. І їх ніколи не можна знецінювати. Ніколи не можна знецінювати свої спроби, ніколи не можна знецінювати свої почуття, ніколи не можна знецінювати свій стан. Ніко... Не можна це робити. Не можна. Тому що це є основа вас. І тільки через те, що ви цього не можете потрогати фізично, не означає, що цього не існує. І їх навіть не можна порівнювати, досягнення зовнішнього світу, що я там побудував компанію. Дай Боже, я це зробив свідомо, з рефлексією і з усвідомленням усіх речей, які траплялись мені на шляху. І ви це будете бачити, коли людина побудувала компанію таким шляхом, а коли людина побудувала компанію, тому що їй було на все срать, і на себе в тому числі. І вона на, на яких цінностях вона це будувала.
І оце викривлене сприйняття суспільством нас, я вважаю, це виховується і нагадується. Тому що я пройшла через це, проходимо ми всі через це, особливо жінки, sorry, це присутнє. Оцей момент не знецінювати свої внутрішні досягнення. Коли ти перепрошився, переграм-, перепрограмувався, коли ти бачиш зміну своїх думок, зміну своїх реакцій, зміну своїх патернів поведінки.